Немає терміну дії ваше бажання навчитися танцювати, особливо якщо робити це під відкритим небом парку Шевченка у Києві. Познайомитися із запальними рухами латиноамериканської сальси прийшло сюди кілька десятків людей.
Шаг, пам, шаг, пам, шаг, пам, на месте, топ, топ, топ.
Саме так починається сальса. Найголовніше тут правильно та впевнено володіти ногами. Тому на першому занятті хлопці та дівчата вчаться рахувати і тримати верхню частину тіла рівнесенько над землею.
Первый шаг, раз. Заметьте, корпус не выносите туда, потому что будет сложно. Первый шаг, раз, корпус остается на ножке.
У цьому запальному танку дуже багато різних елементів. Аби їх усі вивчити, потрібно чимало часу та тренувань. Тому хореограф не заплутає новачків і придумує для кожного руху просту назву.
Миксуем два шага, 5, 6, накрест.
Сальса – це парний танець, але спочатку танцюристи вчаться поодинці, а вже коли базові рухи освоєні, стають у пари. Танцювати сальсу не тільки весело, але й корисно для здоров'я, наголошують хореографи, адже тут задіяні усі м'язи тіла.
Люди, когда идут на сальсу, они узнают о таких мышцах, которые они раньше просто не видели.
Щоб навчитися сальсувати, під відкритим небом у парку Шевченка зібралось чимало людей. Серед них як молодь, так і люди старшого віку. Дехто дізнався про флешмоб з інтернету, інші просто проходили повз веселу компанію та почали несміливо приєднуватись.
У меня ребята любят танцевать, поэтому, а без меня бы они не встали. Это же интересно, это же испанская музыка, это сальса, мамба. Интересно.
Юлія займається танцями вже 2 роки, а тепер охоче допомагає тим, хто вперше наважився вийти на паркет, хоч і імпровізований.
Это хорошая компания, хорошие люди рядом, хорошая музыка, и всегда приятно провести с ними время.
З посмішкою та ностальгією в очах за молоддю спостерігали літні люди, які відпочивали на лавках. Приєднатись не наважувались, кажуть, вже вік не той, згадують свою юність. Щоправда, тоді у парках танцювали зовсім інші па.
Ну, во-первых, движение, во-вторых, общение. Ну и во-вторых, это все-таки знакомства какие-то, понимаете? Ну и само настроение создает, понимаете? Это очень хорошее это все мероприятие.
Навчити киян сальсувати танцюристи вирішили спонтанно, впевнені, що відпочивати потрібно активно, адже більшість містян мало рухається, до того ж чимало часу проводить за комп'ютером.
Это сидячий образ жизни, сидячая работа, поэтому всегда хочется чего-то активного, а сальса нас заряжает позитивом.
Зарядитись позитивною енергетикою та оволодіти базовими сальсорухами городяни та гості столиці можуть щосуботи у парку Шевченка. А наступної неділі вечірка «Сальса-романтика» відбудеться на мосту закоханих. Ольга Карастельова, Тарас